Іспанія, Фінляндія, Індія, Австралія. Листівки для мейл-арт виставки, яку відкрили у Сумах, надсилали художники з усього світу. Міжнародний проєкт «Важливо цінувати своє» присвятили графіку, архітектору, автору українського герба, уродженцю Сумщини Василю Кричевському.
Это был дан клич серед художників всього світу. І зараз тут представлено понад 200 художників із 72 страна Фінляндія. Після цієї виставки я відправлю сертифікати всім художникам, і тобто весь світ узнає про цю подію, про Суми, про Україну, про Кричевського.
Василь Кричевський народився у Ворожбі, кілька років навчався у Верхній Сироватці. Нині ж роботи художника впізнають у всьому світі.
Остров Реньйон, Індійський океан. Це от, ну, здалека, скажімо так, з острова, который там находится там, что даже не знаешь, как туда добраться. <laughs> Ну і бачите, нарисовал как раз Кричевского. Тобто є роботи, які не зв'язані з Кричевським, то есть люди могли рисовать то, що їм нравится. Вот, до речі, листівка з Сінгапура.
Мені хочеться, щоб Україну знали в усьому світі не лише тому, що у нас війна, і тому, що у нас так важко, і у нас такі сильні, неймовірні люди. Мені теж хотілося б взяти участь у цій акції, щоб весь світ дізнався, що у нас були такі видатні люди, які мешкали, до речі, в Сумській області.
Оксана Солодовник ще 2 місяці тому написала портрет художника, який тепер представляє на виставці.
Був портрет, але потім я почала вивчати саме його біографію, його захоплення, і з'ясувалося, що він був просто неймовірним графіком. У нього були неймовірні орнаменти. І один із цих орнаментів я зобразила саме на цій листівочці. А так як він автор нашого герба, я вирішила тут зобразити цей герб.
Окрім численних портретів Кричевського, на виставці представлений і мейл-арт за мотивами робіт художника. Дар'ї 11 років, вона презентує дві листівки.
Млин, бо він мене дуже захватив, який він гарно виглядає, і я захотіла спробувати теж намалювати млин та вспомнила про Василя Кричевського теж і вирішила додати до млина надписів. Малювала дуже довго. Це дуже важко було, бо малі деталі, було дуже важко олівцем малювати. Все повинно бути в пропорціях.
Ми до цього дня намалювали млин український і орнамент, який був намальований на кахелі. Ну, це дуже такий старовинний візерунок. Ну, і ми от сьогодні бачимо дуже багато тут різноманітних листівок з різних стран. Ну, ми просто в захваті.
Виставка триватиме до 28 січня. У майбутньому Роман Голуб мріє відремонтувати будинок у Верхній Сироватці, у якому жив Кричевський, та розмістити там усі надіслані роботи. Новини СТС.